І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжимо грати в гру Dead by Daylight. Так, мої перки, ви бачите, це, я тільки цей змінив перк, бачите? Можете почитати, що він робить. Ось, зачиняю двигуни з самого початку, наєд і ворони. Ну і цей також з двигунами перк мені допоможе, а це покращення. Покращення, яке має мені непогано допомогти. Тому подивимось, як ми зможемо зараз зіграти з цим всім. Так, дайте я тут почитаю. Ультра Rare. Ну, не знаю. Не знаю навіть, що сказати. Ну, таке собі. Мені здається, що це краще. Ні, можна спробувати, звичайно, взяти оцей. Я просто з цим не грав ніколи. Ну, давайте візьмемо, давайте спробуємо з цим доповненням. Отак, все ультра. Все на ультра буде в нас. І цей ультраперк, і цей ультраперк. Подивимось, як у нас піде гра. Тільки оцей перк я ніколи не брав. Я не впевнений, як він буде працювати, розумієте? Ось в чому справа. Оцей непоганий перк також, він заважає їм заводити двигуни. Так. Ну, так, це стандарт вже барбекю. У мене є ворона, в принципі, тому якось.
Не знаю навіть. Може, цей взяти краще перк. Ой. Оце постійно, бачите, от в тому то і проблема, я завжди вам казав, що дуже багато перків. Дуже багато перків, і ти просто не знаєш, що тобі взяти. Просто не знаєш, що тобі взяти. Подивимось, подивимось. О, я нібито з цією командою вже грав. Це командна гра. Це команда, друзі, я записував з ними з вам. Так, почекайте, що я? А де тільки що цей перк був? Почекайте, те, що я читав тільки що. Блін, а де те, що я читав тільки що перк? Тільки що якийсь перк читав я. Про якийсь. Не пам'ятаю. Почекайте. Про який я перк читав? Добре, коротше. Все, закінчується час, і ми зараз вже почнемо. Проти цієї команди ми вже грали, друзі. Я записував з ними вже сьогодні. Це вже четверте відео, яке підряд записую для вас за свиню. Ось. Вони всі заробляють, а ми робимо мементо морі. Вони заробляють, а ми мементо морі. Робимо fatality. Так, завантажується гра. Ви, друзі, не забувайте поставити, будь ласка, вподобайку і підписатися на цей канал, якщо ви ще це не зробили. Так. Ямаока State. Це мапа Оні. Так, пішли. Шукаємо м'ясо. О, все, поїхав. Що ти стоїш? Да. Ми зайшли грати, а не дивитися, як ти стоїш, правильно? Мала. Тому пробач.
Привіт, чувак. Як в тебе справи? Все добре? Ніфіга собі, яка швидкість. Ніфіга собі, яка ж в тебе швидкість, братан. Так, ніхто на мене не кине? А, ні. Добре. Угу. Так, зламав. Намагайся, намагайся. Ой, <laughs> в стіну. Що цей дурень намагається? Все. О, дурень. О, дурень. Навіщо він це робив? І тут команда зрозуміла, що їм хана. Привіт, мала. Привіт, сонечко. Тут тобі не потрібно, бачите, зламувати двигуни. Вони самі зламуються, тому що у мене перк на це стоїть. Ну, прикольно, прикольно, справді. А, вони заводять. Ти диви, все одно. А ні, не заводять. Не заводять все ж таки. Я вже бачив так. Та хай і рятують. Ого, вже там. Мінус. А навіщо він це зламав? Він що, заховався в шафу? Ні. Тю, а де він здівся? Тут же другий був.
О, дивіться, друзі. Привіт, сонечко. Ну, от бачиш, так. Добре. Так, треба цього. Цю, це вона. Ще одна дівчина. Сенсу немає заводити двигуни, але вона зараз її підніме. Але вона заводить. І це була дуже погана у неї справа. Те, що вона почала займатися лайном. У вас двоє залишилось, подруга. Я не знаю, який сенс тобі це було робити, але добре. Так, вона буде намагатися зараз до неї бігти, щоб її врятувати, щоб її підняти хоча б. Ось, але, на превеликий жаль, на твій превеликий жаль, подруга, ти не встигла. Якось так. Ну, я таки знав. В принципі, це не щось новеньке для нас. Молодець. Так, і що? В тебе, може, в неї є цей шматок? Є в тебе шматок, подруга? Чи немає? Ну, вдруге ти вже не зможеш злізти, скоріш за все. З крюка. Я не знаю. Подивимось зараз. Я не знаю, чи зможе вона злізти. Подивимось. Так. Верр.
Вона не злізла? Ні, не зможе злізти все ж. Не зможе злізти. Зараз почекаємо, щоб вона не злізла, розумієте? Так. Угу. Там вже капець. Так. Встане, ні? Де вона? А де вона? Де вона? Де вона? Мала фаталіті. Фейталіті. Ось і все. Я хотів знайти люк, а потім дивлюсь, що у неї закінчується вже фарба червона. І, ну, ми б тоді, якби я це не зробив зараз, Fatality, то ми б не змогли б заробити. Тому треба було зробити, друзі. Ось ще одна четверта гра, і всі полягли. Бачите, тому зручно грати за цю свинку. Мені подобається. Може, навіть більше подобається, ніж грати за лікаря. Все. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. А ми побачимось на наступному відео чи на наступному стрімі. Бережіть себе.